Вітаю, шановні учні! Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож у світ хімічних реакцій, де ключову роль відіграють ступені окиснення елементів. Тема нашого заняття – визначення ступенів окиснення елементів. І в цю подорож разом із вами відправлюсь я, вчитель Одеського ліцею номер 78 Миронюк Олександра Миколаївна. Метою нашого уроку є навчитися складати формули речовин за відомими ступенями окиснення, зрозуміти роль окиснення та відновлення у хімічних реакціях і дізнатися, чому ці знання мають практичне значення. За результатами уроку ви зможете пояснювати зміну ступеня окиснення на прикладах природних процесів і технічних застосувань, а також впевнено знаходити ступінь окиснення будь-якого елементу у сполуці. А зараз, щоб розбудити нашу хімічну уяву, пропоную вам невеличку творчу розминку. Уявіть, що кожна літера алфавіту – це хімічний елемент. Спробуйте за одну хвилину скласти за допомогою хімічних елементів своє ім'я або прізвище. Наприклад, мене звати Олександра. Ось так буде виглядати моє ім'я. Готові? Час пішов! А зараз додамо відомі нам ступені окиснення. В моєму імені є хімічні елементи, про які ми мало що знаємо. Тому скористаємося списком ступенів окиснення хімічних елементів, складеним на основі таблиці Грінвуда. Для цього скористайтесь QR-кодом. Чудово! Ви прекрасно впорались. Давайте разом пригадаємо схему, яка допоможе визначити ступінь окиснення будь-якого елемента. Вона буде містити такі етапи: знання про постійні ступені окиснення деяких елементів, загальні правила підрахунку, використання рівнянь для електронейтральних молекул і іонів. Зараз розглянемо, як правильно скласти хімічну формулу сполуки, якщо відомі ступені окиснення елементів. Крок перший. Запишіть символи хімічних елементів, які беруть участь у сполуці. Для нас це алюміній та сульфур. Якщо їхні ступені окиснення дорівнюють плюс 3 та мінус 2 відповідно.
Крок другий. Ігноруємо знаки та знаходимо найменше спільне кратне абсолютних значень ступені окиснення. 2 і 3. НСК для 3 і 2 дорівнює 6. Крок третій. Ділимо знайдене НСК на ступінь окиснення кожного елемента. Таким чином визначаємо індекси. Крок четвертий. Перевіримо баланс зарядів. Два атоми алюмінію помножені на заряд плюс 3 дорівнюють плюс 6. Три атоми сульфуру помножені на заряд мінус 2 дорівнюють мінус 6. Плюс 6 плюс мінус 6 дорівнює 0. Це означає, що формула правильна. Отже, записуємо остаточну формулу. Остаточна відповідь у нас алюміній 2С3 або сульфід алюмінію. Уявімо, залишили ви металевий цвях на вулиці під дощем, а він за кілька днів покрився рудим нальотом. Чому? Або ж ви розрізали яблуко, і воно швидко потемніло. Це просто збіг? Насправді ні. Це наслідки окисно-відновних реакцій, де змінюється ступень окиснення елементів. Окисно-відновні реакції – це не тільки явище навколо нас, а й основа життя. Як ви думаєте, як дихання і фотосинтез пов'язані з окисненням? Під час дихання організм отримує енергію, окиснюючи глюкозу, а в фотосинтезі рослини навпаки відновлюють вуглекислий газ до органічних речовин.
Зміна ступенів окиснення постійно відбувається у природі під час гниття речовин, утворення грози, корозії металів, вулканічних вивержень і навіть у процесі роботи нашого мозку. Знання про ступінь окиснення є не лише теоретичними, вони мають важливе практичне застосування. У техніці це електрохімічні батареї, металургія, синтез матеріалів. У сільському господарстві це добрива, що містять різні окисні стани нітрогену, фосфору, калію. У медицині це аналіз крові, окисно-відновні процеси в організмі, робота лікарських препаратів. У хімічній промисловості ці знання необхідні для контролю за виробництвом багатьох речовин, наприклад, кислот, лугів, добрив, полімерів. Розуміння окисно-відновних процесів лежить в основі роботи паливних елементів та акумуляторів, які є важливими джерелами енергії. Знання про ступені окиснення допомагає у вивченні процесів забруднення довкілля та розробці методів очищення стічних вод і викидів. Визначення ступеня окиснення використовується в якісному та кількісному аналізі речовин. Давайте відпочинемо разом із веселим восьминогом. Зупинимось на хвилинку і замислимось. Ми з вами знаємо, під час хімічних реакцій електрони переходять від одного елемента до іншого. Але як дізнатись, хто віддав, а хто забрав електрони, якщо ми їх не бачимо? Хто винен у зміні і як це довести? Це ніби хімічний злочин, де є учасники, є наслідки, але немає очевидців. Тож, як ми можемо розкрити цю електронну справу? Щоб розв'язати проблему електронного злочину, тобто визначити, хто віддав, а хто прийняв електрони в реакції, ми застосуємо ступені окиснення.
Для цього потрібно знати типи хімічних елементів, метал чи не метал, їхню електронегативність і основні правила. У нейтральних молекулах ступінь окиснення дорівнює нулю, у простих іонах дорівнює заряду. Магній завжди плюс 2, оксиген майже завжди мінус 2. Якщо ступінь окиснення збільшився, елемент віддав електрони, відбувся процес окиснення. Якщо ступінь зменшився, елемент прийняв електрони, відбувся процес відновлення. Окисник – той, хто сам відновлюється, тобто приймає електрони. Відновник – той, хто окиснюється, тобто віддає електрони. Магній мав ступінь окиснення 0, набув ступінь окиснення плюс 2. Це означає, що ступінь підвищився. Магній віддав електрони, тож він є відновником. Оксиген мав ступінь окиснення 0, отримав мінус 2. Ступінь окиснення зменшився, оксиген прийняв електрони, тож він є окисником. Таким чином, ступені окиснення – це докази в хімічному розслідуванні. Вони показують, хто змінився і як, і допомагають чітко визначити роль кожного елемента в реакції. Переходимо до інтерактивної вправи «Живі формули». Перед вами картки з елементами і їх можливим ступенем окиснення. Ваше завдання – знайти пару і створити сполуку, пояснивши, чому саме такий розподіл електронів. Так ми навчимося працювати з хімічними формулами не формально, а творчо. Знайдіть пару або пару елементів, з якими утворюється нейтральна сполука. Визначте формулу сполуки, поясніть, який ступень окиснення має кожен елемент, хто окисник, а хто відновник, чому саме так створилася ця сполука. Отже, у цьому завданні ми маємо скласти правильні формули сполук, використовуючи елементи з відомими ступенями окиснення, зображені у вигляді пазлів. Ліворуч елементи з позитивними ступенями окиснення, праворуч з негативними. Наше завдання – правильно поєднати пазли так, щоб сума зарядів дорівнювала нулю. Ми можемо використовувати один і той самий елемент кілька разів, якщо це потрібно для балансу зарядів. Наприклад, для створення кальцій хлориду нам доведеться взяти один атом кальцію зі ступеню окиснення плюс 2 і 2 атоми хлору зі ступенем окиснення мінус 1. Тож кальцій в нас буде відновником, тому що він віддає 2 електрони хлору. Кожен хлор приймає по одному електрону, в такому випадку наш хлор є окисником. Тепер складемо формулу алюміній хлориду. Ми маємо алюміній зі ступенем окиснення плюс 3. Беремо хлор 1, 2, 3. І ми склали електронейтральну молекулу алюміній хлор 3. У нас алюміній є відновником, він віддає кожному хлору по одному своєму електрону, тобто загалом віддає 3. Кожен хлор приймає по одному електрону, тому має заряд мінус 1. Аналогічно складемо ще декілька формул. Барій 2+, підбираємо для нього сульфур 2 мінус. Барій є відновником, сульфур є окисником. Обираємо оксиген, підбираємо для нього натрій. Нам потрібно буде в даному випадку 2 натрія. Наша формула натрій 2О. Натрій є відновником, оксиген є окисником. Гідроген, йод. Гідроген в даному випадку є відновником, йод є окисником. Кальцій, йодид. Для кальцію нам буде потрібно 2 йода. Кальцій є відновником, йод є окисником.
Виконуючи цю вправу, ми зрозуміли, як складаються формули сполук за ступенями окиснення, та зрозуміли, що той, хто віддає електрони, є відновником, а той, хто приймає – окисником.
На початку мені здавалося, що це складно, але з прикладами та вправами стало цікаво. Особливо сподобалося виконувати вправу «Живі формули», бо вона допомогла відчути себе дослідником. Інколи важко запам'ятати винятки та ступені окиснення змінних елементів. Треба бути дуже уважним, щоб не припуститися помилки, особливо в багатокомпонентних сполуках. Це важлива тема, яка допомагає зрозуміти, як працюють хімічні реакції. Вона стане в пригоді під час вивчення окисно-відновних процесів, а також у зовнішнє незалежне оцінювання та повсякденному житті, наприклад, при аналізі складу речовин. Було цікаво придумати власне пояснення або схему для запам'ятовування. Я створила кольорову таблицю з прикладами ступенів окиснення, це допомогло краще зрозуміти матеріал. Урок допоміг мені систематизувати знання, потренувати логіку та уважність. Я зрозуміла, що знання ступенів окиснення – це не лише правило, а інструмент для аналізу будь-якої хімічної реакції.
Закріпіть свої знання, обравши декілька завдань з запропонованих вам. Складіть формули речовин, знаючи ступені окиснення елементів. Знайдіть формулу або проведіть дослід. Отже, сьогодні ми розкрили суть ступенів окиснення, дізнались, як складати формули речовин за відомими ступенями окиснення та наскільки важливі у природі й техніці окисно-відновні процеси. Хімія – це не просто формули, а наука, що пояснює явища навколо нас. Як казав Менделеєв, хімія – це не лише наука про речовини, але й про їхні перетворення. Тож нехай ці знання допоможуть вам краще зрозуміти світ. Дякую за увагу!